Добрий день! Починаємо урок. Продовжуємо працювати з темою елементи комбінаторики. І сьогодні з вами будемо знайомитися і розбирати, що ж таке перестановки, розміщення та комбінації. Отже, давайте подивимося на ось ці три кульки. Перша кулька під номером вісім, друга під номером чотири, третя під номером сім. З кількома способами можемо переставити кульки між собою. Давайте пригадаємо, що на перше місце можемо поставити будь-яку з цих кульок. Да? Отже, на перше місце у нас три варіанти: або вісім, або чотири, або сім. На друге місце ми вже одну кульку забрали, у нас залишається тільки два варіанти. І на третє місце тільки один варіант. Працює правило добутку, і ми з вами казали, що це буде три множимо на два і множимо на один, або три факторіала і дорівнює шість. Подивіться, зараз ви бачите наглядно всі ці комбінації, що в нас вийшли. Що ви можете сказати про утворені перестановки? Подивіться, ми бачимо, що множини перестановок відрізняються між собою порядком розташування елементів. Да? Це три ці елемента просто в різному порядку розташовані. Отже, перестановкою з n елементів називається будь-яка впорядкована множина з n заданих елементів. Кількість перестановок з n елементів позначають символом P з індексом n, і це дорівнює n факторіал. Дивіться, у нас зараз n дорівнює трьом, і тому у нас дорівнювало трьом факторіалам. Отже, зробили зараз паузу і записали собі в зошит. Кількість перестановок з n елементів позначають символом P N двокрапочка і записали P N дорівнює n факторіал. Давайте далі подумаємо. А скільки можемо утворити двоелементних множин з даної трьохелементної множини? Отже, по два будемо розміщувати. Давайте подумаємо. Першу кулю можемо обрати трьома способами. Да? Це може бути вісім, чотири або сім. Другу кулю можемо обрати двома способами. Отже, оскільки ми, наприклад, взяли вісім, у нас залишається або чотири, або сім. Взяли чотири, залишається або вісім, або сім. Взяли сім, залишається або вісім, або чотири. Що у нас буде? три множимо на два – шість. шість множин. Ось вони зараз перед, перед нами. Знову ж, що ми можемо сказати про утворені множини? Ми бачимо, що отримали всі впорядковані двохелементні підмножини даної трьохелементної множини. Отже, розміщенням називають упорядковану к-елементну множину N-елементної множини. Число розміщень з К елементів по N позначають ось так. Подивіться, А, нижній індекс N, верхній К. І кажуть, число розміщень з К по N. Зверху вниз читають. Як же будемо знаходити таке число розміщень? Подивіться, n факторіал будемо ділити на n мінус k факторіал. Дивіться, у нас що було? N факторіал, це у нас було три факторіала. І ділимо на n мінус k. три мінус два, один факторіал. Отже, буде три факторіала, ділимо на один факторіал. три факторіала, це у нас буде три множимо на два, множимо на один, шість. один факторіал – це одиничка, отже, залишається шість. Не забуваємо, що ми вивчили минулий раз, що нуль факторіал дорівнює одинички, і один факторіал теж дорівнює одиниці. Це теж дуже важливо. Отже, що можемо далі сказати? Скільки ми отримали впорядкованих та невпорядкованих двохелементних підмножин трьохелементної множини? Дивимося уважно на слайд. Що ми зараз бачимо? Отже, у нас є вісім, чотири, вісім, сім, чотири, вісім, чотири, сім, сім, вісім, сім, чотири. Ми бачимо, що це невпорядковані множини. Дивіться, у нас був порядок вісім, потім чотири, потім сім. Тут розставлені в будь-якому порядку. І три множини йдуть у нас впорядковані. вісім, чотири. Подивіться, вісім, пропустили чотири, сім, записали. І чотири, сім. Тобто це у нас впорядковані множини. Отже, в чому ж різниця між розміщеннями та комбінаціями? Що ми можемо сказати? Що розміщення у нас складаються тільки з впорядкованих множин, а комбінації складаються тільки з множин, які відрізняються між собою за складом. Отже, комбінацію з n елементів по k називається будь-яка k-елементна підмножина n-елементної множини. Як можемо знайти формулу для знаходження кількості комбінацій? Що нам треба зробити? Якщо з кожної комбінації з n елементів по k зробити P K перестановок, то дістанемо, що А з К по N розміщень І що у нас буде? Подивіться зараз на формули, і ми з вами виведемо, що у нас c з k по n дорівнює n факторіал ділимо на k факторіал і на дужку n мінус k факторіал. Що у нас тут зараз з'явилося нового? В знаменнику з'явився k факторіал. Отже, зробили паузу, цю формулу теж записали в зошит. Поки що все дуже складно, але повірте, розв'язок не такий складний. Зараз ми з вами будемо розв'язувати задачі, але перед цим давайте поговоримо. А коли ж нам використовувати перестановки, а коли розміщення, а коли комбінації? Нам треба подумати і собі поставити ось таке питання. Чи враховується порядок розміщення елементів? Тобто, чи буде у нас множина впорядкована? Якщо ні, використовуємо комбінації. Якщо так, тоді думаємо, а усі елементи беруть участь? Якщо так, то перестановки. Якщо ні, розміщення. Давайте ще раз. Отже, перше запитання. Чи враховується порядок розміщення елементів? Ні. Комбінації. Так, думаємо, усі елементи беруть участь? Так, перестановки. Ні, розміщення. Отже, починаємо. З кількома способами можна розставити на полиці сім різних книг. З кількома способами сім різних книг. Подивіться, чи враховується порядок розміщення елементів? Як ви думаєте, враховується чи ні? Ну, звісно, да? У нас тут е, кількість елементів сім, да? Книжечки можемо поставити першу, потім другу, потім третю, або... Отже, враховується. Усі елементи беруть участь? Так, усі. Отже, будемо використовувати перестановки. Перестановки – це у нас P з індексом n. Пригадуємо формулу P з індексом n дорівнює n факторіал. Зараз у нас це сім факторіал. Отже, що це буде? сім множимо на шість, множимо на п'ять, множимо на чотири, множимо на три, множимо на два і множимо на один. Зараз залишимо відповідь просто сім факторіал. Отже, переходимо далі. У школі двадцять класів і двадцять класних керівників. З кількома способами можемо розподілити класне керівництво між вчителями. Отже, усі елементи беруть участь. Так, всі двадцять, да? Що у нас буде?
P. Отже, використовуємо перестановки. P з індексом двадцять дорівнює двадцять факторіал. Да? Пригадали, що P з індексом n дорівнює n факторіал. Наступна задача. У футбольній команді, яка складається з одинадцяти гравців, потрібно обрати капітана та його заступника. З кількома способами можна це зробити. Так, знову ж таки, задаємо собі питання, чи враховується порядок розміщення елементів? Так, враховується. Усі елементи беруть участь? Ні, да? Будемо брати тільки два з одинадцяти. Отже, будемо використовувати розміщення. Давайте пригадаємо формулу А з К по N дорівнює n факторіал, ділимо на n мінус k факторіал. Отже, у нас що це буде? А два з одинадцяти дорівнює одинадцять факторіал, ділимо на одинадцять мінус два факторіала. Бачимо, в знаменнику у нас буде дев'ять факторіал. Що таке одинадцять факторіал? Це одинадцять множимо на десять, а потім множимо на дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять і так далі. Можемо замінити як дев'ять факторіал. Скоротимо дев'ять факторіал, і у нас залишається одинадцять множимо на десять, сто десять способів. Уявіть собі, да? Як багато способів, щоб вибрати одного капітана і його заступника. Далі. У дев'ятому класі вивчають дванадцять предметів. Денний розклад містить шість уроків. З кількома способами можна скласти денний розклад так, щоб усі шість уроків були різними. Знову ж таки, розуміємо, що усі елементи беруть участь? Ні, да, у нас дванадцять предметів, але в день будемо брати тільки шість. Отже, використовуємо знову розміщення, формулу ми щойно нагадали. Можемо відразу підставляти. У нас буде А шість з дванадцяти дорівнює дванадцять факторіал, ділимо на дванадцять мінус шість факторіал. Так, що тут у нас буде? В знаменнику шість факторіал, в чисельнику дванадцять, множимо на одинадцять, множимо на десять, множимо на дев'ять, множимо на вісім, множимо на сім, далі множимо на шість факторіал, можемо скоротити шість факторіал, і у нас залишається ось такий великий добуток. Да? Зараз ми не будемо шукати його значення, але розуміємо, що буде дуже велике число.
Далі наступна задача, остання на сьогодні, дано правильний n-кутник. Скільки існує чотирикутників із вершинами, які містять серед вершин, містяться серед вершин даного n-кутника? Відразу бачимо, що порядок розміщення не враховується. Отже, будемо використовувати комбінації. Давайте пригадаємо формулу. Це з k по n дорівнює n факторіал, ділимо на k факторіал і n мінус k факторіал. Відрізняється від передньої формули тим, що додали в знаменнику k факторіал. Отже, що у нас буде? Це чотири, і ми знаємо, що n-кутник, да? Ми не знаємо, скільки це. чотири з n дорівнює n факторіал, ділимо на чотири факторіал і множимо на n мінус чотири. Все, оце і буде наша відповідь. Отже, працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!